Президент трошки переплутав, він лише гарант Конституції, він не її тлумач. Тлумачити Конституцію може лише Конституційний суд України. Про що зараз йде мова? Ви бачите великі дискусії в соцмережах про те, що а що буде з повноваженнями президента після 20 травня 2024 року. Мова не йде про легітимність або нелегітимність, мова йде про повноваження. Хтось вважає, як я, наприклад, що президентські повноваження – це 5 років, інакшого не написано в Конституції, немає такого, як по Верховній Раді, що вона продовжує діяти до того, як воєнний стан завершиться. А його прибічники розповідають, що є неперервність влади, і президент діє до того моменту, поки не відбудеться інаугурація нового. Так, але є маленьке але. Мова йде про те, що це відбувається в рамках 5 років повноважень, і це той проміжок часу, коли колишній президент вже програв після виборів, а новий ще не вступив.